Селище Корюківка на Чернігівщині було найбільшим населеним пунктом у Європі, який під час Другої світової війни повністю знищили нацисти. Нацистська каральна акція щодо жителів Корюківки відбулася першого-другого березня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Воєнні злочинці вбили шість тисяч сімсот людей та спалили тисячу двісті дев'яносто будинків. Вітаю! Ви на каналі «Стежками історії», місці, де ми повертаємо пам'ять про забуті трагедії, героїзм і уроки минулого. І сьогодні я розкажу вам про найбільший злочин нацистів проти цивільного населення у Європі під час Другої світової війни – Корюківську трагедію. Це історія про знищене селище, про вбитих людей та про каральну жорстокість, яку важко збагнути. Але також це історія, яку маємо знати, щоб розуміти і сьогоднішню війну. З тисяча дев'ятсот двадцять третього року Корюківка була селищем міського типу. Під час Другої світової війни на околицях селища активно діяли радянські партизани. У ніч на двадцять сьоме лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року партизани зі з'єднання Олексія Федорова за наказом його заступника Миколи Попудренка розгромили німецько-угорський окупаційний гарнізон Корюківки, звільнили в'язнів, членів партизанських родин. У відповідь на партизанську акцію начальник штабу триста дев'яносто дев'ятої головної польової комендатури у місті Конотопі Байер Бруно Франц віддав наказ про знищення Корюківки. Виконала злочинний наказ Сновська гарнізонна комендатура Чернігівської області, яка сформувала збірний каральний загін з військовослужбовців тилових німецьких формувань, військовослужбовців сто п'ятої легкої угорської дивізії, співробітників допоміжної окупаційної поліції та солдатів спеціальних каральних формувань, що складалися з колаборантів, громадян ес ер ес ер. Очолили каральний загін представники зондеркоманди чотири А. Ця ж зондеркоманда двадцять дев'ятого і тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року розстріляла в Бабиному Яру на околиці Києва майже тридцять чотири тисячі євреїв. Офіційна мета знищення села Корюківка – це помста і залякування.
Каральний загін прибув зі Сновська в Корюківку вранці першого березня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Населений пункт оточили, а всіх жителів групами по п'ятдесят-сто осіб зганяли у великі будинки і розстрілювали. Цього дня найбільше людей вбили у приміщенні ресторану в центрі міста – до п'ятисот осіб. Одночасно до десяти легкових машин із карателями прочісували всі хати й околиці Корюківки та вбивали людей у помешканнях і на вулицях. Опісля будинки, де відбулися розстріли, підпалили. Каральна операція тривала й наступного дня, другого березня, а через тиждень, дев'ятого березня, окупанти повернулися, щоб допалити Корюківку та добити вцілілих. У той час за п'ятнадцять кілометрів від селища перебували близько трьох тисяч радянських партизанів зі з'єднання Федорова. Вони не прийшли на допомогу населенню і навіть не спробували захистити їх від п'ятисот карателів. Наслідки нацистського злочину в Корюківці. Вбито близько семи тисяч мешканців. В акті Чернігівської обласної комісії встановлення і розслідування злочинів німецько-фашистських загарбників вказана цифра шість тисяч сімсот осіб. Спалено тисячу двісті дев'яносто будинків. Серед встановлених вбитих сімсот четверо дітей та підлітків, тисячу дев'яносто сім жінок. За час нацистської окупації України свідомо знищено понад шістсот сімдесят населених пунктів. Жертвами таких каральних операцій стали щонайменше п'ятдесят тисяч вісімсот двадцять вісім людей. Інші відомі спалення населених пунктів. Лідице в Чехії десятого червня тисяча дев'ятсот сорок другого року вбито в селищі і замордовано в концтаборі триста двадцять осіб. Хатинь у Білорусі двадцять другого березня тисяча дев'ятсот сорок третього в селі вбито сто сорок дев'ять осіб. Орадур-сюр-Глан у Франції десятого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого у селищі вбито шістсот сорок дві особи. Керівництво С Р С Р та Радянської України не вшановувало на державному рівні пам'ять жертв Корюківки та подібних трагедій в Україні. Таким чином замовчувався й той факт, що радянський партизанський рух не захищав власне цивільне населення від ворожих репресій. Україна належить до тих держав, які зазнали найбільших втрат внаслідок Другої світової війни та дій Третього рейху. Приклад Корюківки демонструє масштаби знищення нацистами цивільного населення на українських землях.
Корюківська трагедія стала найбільшою в Європі, але для України така велика кількість жертв не була винятковою. У спаленому селі Козари Чернігівської області вбито три тисячі дев'ятсот вісім селян, у селі Копищі на Житомирщині – до трьох тисяч, майже стільки ж у селі Кортеліси на Волині та навколишніх хуторах. З тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік в Україні нацистські карательні загони знищили вогнем понад п'ятдесят тисяч цивільних у понад шістсот сімдесяти населених пунктах. Тож Корюківська трагедія – це національний символ скорботи за всіма загиблими в усіх українських селах, знищених нацистськими окупантами. У Радянському Союзі пам'ять про Корюківську трагедію не стала одним із символів нацистських злочинів. Вона почала відроджуватися вже в незалежній Україні. Чому для нас важлива ця пам'ять? Тому, що вона допомагає краще зрозуміти війну, яку сьогодні Росія веде проти нашої держави. Спалюючи цілі села та брутально вбиваючи всіх жителів, від дітей до людей літнього віку, нацисти мали єдину мету – залякати і упокорити. Теж мають на меті й російські окупанти, вдаючись до тактики ракетного терору проти українців. І злочин нацистів у Корюківці, і сучасні злочини росіян у Бучі, Ізюмі, інших окупованих містах свідчать про однакову злочинну природу їхніх організаторів – гітлерівського нацистського та путінського неонацистського режимів. Масовий терор проти цивільного населення, чи то знищенням сіл, чи то ракетними ударами та вбивствами, такі режими використовують з метою залякування суспільства та його упокорення. Цілеспрямоване руйнування цивільної інфраструктури російським агресором є таким же злочином проти мирного населення, як і дії нацистів у роки Другої світової війни. Завершуючи, варто сказати, що сьогодні Україна знову переживає випробування, знову стоїть проти жорстокого ворога. Але ми боремося і ми вистоїмо. Дякую, що подивилися відео до кінця. Друзі, вшануйте пам'ять загиблих хвилиною мовчання. І підпишіться на канал «Стежками історії», щоб знати більше правди. До зустрічі у наступному відео.
Yeah. Came at seventeen. Damn.